Так, всім привіт. Є листи ось такі різні з нержавійки. Ціна сімдесят гривень кілограм. Кому цікаво, можу поміряти, можу відрізати. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ різних речей, знайдених з металобрухту. Тим самим якраз даю друге життя якраз різним речам. Вчора знайшов такі дві петлі, гарненькі, красиві. Ціна за них буде в нас сто двадцять гривень. Вони будуть важчі. Так, є лопати різні, є совкові, три штуки. Ціна їх буде по шістдесят п'ять гривень за штуку. Є ось така штикова одна. Ціна шістдесят гривень за штуку. Є плиткоріз, кому цікаво, режик є, повністю все є. Ціна його двісті гривень буде ваша. Далі йдемо, що в нас тут є редуктори. Ось такий, ціна сто гривень. З латунною гайкою зі всім. Призма. Призма тисяча гривень. Дивіться самі, кому цікаво. Буде така ціна на неї. Так, є ось такий, як би сказати, для головок вертіти. Ціна його буде шістдесят гривень. Так, далі йдемо. Є така сорок гривень. Молотки у нас будуть по п'ятдесят за защити для сто вісімдесятого і сто двадцять п'ятого кругу. Ціна за них сто гривень. Молотки сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять. Цепки в нас будуть кусками, скручені болтами. Така сантиметрів десь сорок, не більше. В общем, за цю всю цепку шістдесят гривень вона буде ваша. Далі є викрутки, ось оці всі. Ціна за них буде сто гривень. Стаместки за дві штуки ціна сорок гривень. Ножі три штуки ось таких, ціна вісімдесят гривень. Далі є топори, ціна двісті п'ятдесят, ціна сто п'ятдесят. Це в нас буде, ну, сто.
Далі є ось така купа ключів різних, чотири штуки. П'ятий ось такий кривий двадцять сім на тридцять. Е, ціна за них буде сто двадцять гривень. М, трубка з нержавійки. Тут ще надписи такі цікаві якісь є. Ціна за неї буде шістдесят гривень. Тормозна двадцять гривень. Далі йдемо, у нас є ніж десять гривень. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас сорок п'ять. Стаместка ось така гарненька шістдесят. Далі є гровера. Ось такі грамезні на сільхозтехніку, кому там треба. Їх там штук двадцять є. Е, приблизно ціна за них буде. Та хай буде сто двадцять гривень буде ваша. Так, лопатка така цікава. М, ціна її тридцять гривень. Цей у нас десять гривень. Цей у нас сто десять гривень собачка. Є ось такі два вальці. сімдесят п'ять в діаметрі, тридцять п'ять. Тут в діаметрі, довжина сімдесят п'ять. Ціна за два двісті гривень. Є накидні ключі. Ось така кількість. Всі, що ви бачите по ось цю. Ось ці всі повністю. Ціна п'ятсот гривень, вони будуть всі ваші. Далі йдемо. Є шабочки. Ось такі. Ціна тридцять гривень. Мечики є тридцять одна штука. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Ножиці тридцять гривень. Шести, під шестигранник. Десята вроді би, можу перемірити. Кількість тридцять гривень. Штангель такий у нас сто гривень. Лірки в кількості ви бачите. Сама найменша це вісім шаг один, сама найбільша це шістнадцять. Так що кому там треба, ціна їх чотириста п'ятдесят і вони будуть ваші. Сопло від горілки. Ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас буде сто тридцять п'ять. Сйомник від Запорожця п'ятдесят. Цей у нас буде шістдесят. Цей у нас буде двадцять. Сікатор ось такий сорок п'ять. Ці у нас будуть тридцять. Просто обична якась заготовка. Ціна двадцять гривень. Цей десять гривень, цей п'ять гривень. Ліркотримач для самих менших лірок. Ціна п'ятдесят. Цей у нас буде тридцять, цей у нас двадцять, цей у нас сорок, цей у нас п'ятдесят, ці у нас по шістдесят гривень. Коробка п'ятдесят.
Ключі розвідні різні, які хочете, є. Ціна сто двадцять гривень, ціна шістдесят, ціна сорок. Мечикотримачі або ж е, для всіх квадратів, які тут є. Ось такі. Цей в нас буде сто п'ятдесят, цей в нас буде сто тридцять п'ять, цей в нас буде е, дев'яносто і ось цей маленький буде сорок п'ять. Далі йдемо, є фреза. Ось така з такими ер вісімнадцять, ціна шістдесят гривень. Цей в нас буде тридцять під е, реставрацію. Ціна сорок, цей десять, цей тридцять п'ять, цей двадцять п'ять, мечики шістнадцять, чотирнадцять, якісь тут такі. Треба міряти, треба дивитися. В кількості їх всього тут чотири штуки. Ціна за них буде сто десять гривень. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас двадцять, цей у нас тридцять. Фрези дві штуки, ціна вісімдесят, цей у нас десять, цей у нас двадцять. Цей у нас тридцять, двадцять п'ять, сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять. Та й все, вроді би, все так швиденько показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, присилайте фото того товару, що вам сподобалось, і будемо домовлятися за відправку, або ж, як для постійних клієнтів, є змога відкласти речі на деякий період часу, але після повної оплати. Оплачуєте, відкладаю, присилаю фото для того, щоб ви назбирали там декілька речей і могли зекономити гроші. Але на наступний раз прошу вас не просити мене вказувати найнижчу ціну якраз у відправленні, тому що є вже випадки, які потім не компенсує нова пошта повністю всю суму, ту, що вказано. Краще більшу вказати суму, чим меншу, для того, щоб компенсувати ті речі, які відправляємо. Тому якось так. Від вас чекаю, як завжди, репосту, лайків, коментарі, все те, що ви вмієте, можете і е, робите якраз для цього каналу. Всім дякую за перегляд мого відосу, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.